Хей, з вами Kate from USA та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Сьогодні я хочу вам розповісти про один шлях легалізації для тих людей, хто знаходиться тут за програмою Uniting for Ukraine, да й в принципі не тільки за цією програмою, але про який я не бачила достатньо коректної інформації. Підписуйся на мій канал, став вподобайку за корисний контент, а також напиши будь-який коментар для підтримки українського Ютубу. Цікаво? Поїхали! Я не рекламую цю можливість, не продаю жодних послуг. Я просто досліджую всю інформацію, яка є на ринку, для того, щоб далі вам розповісти простою мовою про можливості, які існують. І найголовніше, що я розповідаю вам про підводні камені, про які чомусь всі мовчать. Одна з можливостей, як ви можете змінити свій статус з програми Uniting for Ukraine, хоча це навіть не статус, про це поговоримо <laughs> трішки далі, це скористатися візою EB-3. Я впевнена, що всі ви чули про робоче спонсорство і те, що потрібно бути незамінним працівником для того, щоб тобі це спонсорство зробили. Програма EB-3 і віза EB-3 – це міграційна віза, яка надається працівникам робочих спеціальностей. Це прості роботи, які не потребують дипломів спеціалістів, високої кваліфікації, але цю роботу ніхто не хоче виконувати в США. І саме тому роботодавець, він змушений шукати іноземців, оформлювати їм ці візи для того, щоб знаходити для себе робочу силу. Трішки далі я навіть вам покажу реальних роботодавців і реальні професії, на яких шукають працівників, для кого планують відкривати візу EB-3. Але перед тим хочу розповісти, як відбувається сам процес оформлення і пошуку таких роботодавців. Перш за все, цей тип візи можна оформлювати, якщо ви вже знаходитеся в США, а також якщо ви знаходитеся за її межами. Дійсно, є певні вимоги, хто не підходить для цієї візи. Я не буду поглиблюватися в усі нюанси, буду говорити тільки для тих людей, хто знаходиться тут за програмою Uniting for Ukraine. Але почати оформлювати EB-3 не можна, якщо ви не знаходитеся в США в легальному статусі. Якщо зараз ви будете поправляти мене в коментарях, що за програмою Uniting for Ukraine ми не маємо жодного статусу, так, я з вами погоджуюся, але все одно ми легально перебуваємо в країні. Тому ми можемо спробувати оформити для себе таку візу. Перший крок для оформлення цієї візи, так як вона робоча, то вам потрібен роботодавець. Так як пошук роботи буде на некваліфіковані професії, шанс знайти роботодавця, який буде займатися цим лише для однієї людини, дуже малий. Тому існують спеціальні агентства, які допомагають поєднати роботодавця, який хоче знайти таку робочу силу, і тих людей, які можуть виконувати цю роботу і потребують міграційну візу. І ось вони їх поєднують, звісно ж, не безкоштовно.
По цінам стартує таким чином. Перший внесок має бути 6 тисяч доларів, і потім потрібно внести другий платіж, і він десь приблизно біля 12 тисяч доларів. Чому я називаю такі приблизні ціни? Тому що я досліджувала декілька компаній, я не хочу нікого рекламувати, я хочу вам просто розповісти, що такі можливості існують. Для тих, хто знаходиться за межами країни, там ще більші ціни, і в них також є декілька пакетів, як їм пропонують розбити ці платежі. Переходимо до того, як це працює. Перш за все, агенція має перевірити ваш поточний статус того, як ви перебуваєте тут в країні та наявні ваші офіційні документи, щоб зрозуміти, що ви взагалі можете скористатися цією програмою. Так мають робити професійні та відповідальні агенції. Що стосовно інших, я не знаю, тому що їх реально безліч. І тому, якщо у вас навіть перед тим не питають ваших документів, не питають, на якому статусі ви знаходитеся, то знайте, що ця компанія, ця агенція така, що їй точно не варто довіряти. Далі ви можете, звісно ж, поспілкуватися з ними, задати всі ті питання, які вас цікавлять, і вам надають можливість подивитися роботодавців, які шукають для себе зараз працівників. Зараз я вам покажу ті вакансії, які вони пропонують, вони є в різних штатах, але об'єднує їх одне. Це мінімальна ставка за годину, в кожному штаті це різна сума, і це ще до вирахування податків. А також те, що ця професія, вона передбачає якийсь важкий фізичний труд. Які вакансії ми тут можемо побачити? Ну, в першу чергу ви бачите, да, що суми, які пропонуються за годину, це від 11 до 9,75, наприклад, в 12, 12, 13, 11, 14,50. Тобто суми вони невеликі. Далі ви можете побачити, що саме за робота, яка пропонується, які вакансії, які обов'язки у вас будуть. Що стосовно того, які роботодавці, це робота або в Макдональдсі, або в KFC, або на будівництві. Від агентства, яке буде вам це пропонувати, в нього є, звісно, свій перелік роботодавців, для кого вони шукають. Також ми бачимо, що це абсолютно різні штати. Компанії, вони дуже швидко змінюються, і вакансії також. Кількість місць вони зменшуються, це означає, що люди подаються. Що також з важливого, що кожного роботодавця є певна дата, коли вони почнуть оформлювати свій Labor Certification. Чому ця дата може дуже вплинути на цей весь процес? Далі розповім, коли покроково ми зараз будемо проходитися по тому, як відбувається сам процес цієї реєстрації. Якщо ви там продовжите працювати з цим агентством, ви вибираєте вакансію, вносите перший платіж і очікуєте, поки буде виконана вся паперова робота. В ідеалі, як вони будуть вам розповідати, увесь цей період ви просто очікуєте, і потім, коли ви вже отримаєте грін-карту, у вас за зобов'язанням буде один рік, як ви маєте Працевлаштуватися і відпрацювати на цього роботодавця. Чи так все солодко, як розповідають всі ці агенції чи адвокати, які також ведуть подібні кейси? Давайте будемо розбиратися в термінах і в процесі. Усього в цьому процесі оформлення візи EB-3 я виділила три головних етапи. Перш за все, коли ви обираєте роботодавця, ви бачите, що там навіть вказана дата, коли він може подати на отримання Labor Certification. Що це таке? Це перевірка самого роботодавця, що в нього все добре з документами, що він може оформлювати і наймати вас на роботу, що він там нічого не порушував. Цей процес з моменту подачі запиту від роботодавця, тут дійсно ви нічого не робите, цим займається сам роботодавець, скоріше всього, можливо, хтось з HR або спеціальна людина, яка заповнює ці документи. Чому, в принципі, цей процес оформлення робочої візи, він такий непростий? Тому що вони мають пройти ось цю перевірку. І саме цей процес з моменту подачі запиту від роботодавця, він може займати від 6 до 12 місяців. На жаль, я не можу вам назвати точні цифри, бо вони <laughs> можуть відрізнятися від штату до штату, але ви бачите, який довгий період проходить тільки погодження роботодавця. Тому, наприклад, якщо обираєте роботодавця, і тут бачите, що він тільки планує подавати, наприклад, у грудні, у кінці грудня, то ви розумієте, що увесь цей час до того ніхто нічого для вашого кейсу не буде робити. Ви просто очікуєте, а ваш час легального перебування тут, він просто спливає і спливає. Є навіть офіційний сайт, де по кожному штату можна подивитися офіційні терміни опрацювання документів. І тут ми можемо обрати штат, ми можемо обрати тип документу, який ми хочемо перевірити, і подивитися, скільки часу це займає, скільки держава говорить, що ми опрацьовуємо документи у ці періоди. Чи можуть вони зробити це раніше? Можуть. Чи можуть вони зробити це довше? Також можуть. Тому завжди в таких ось цих процесах в США я би орієнтувалася на найгірший варіант, найдовші терміни і ще там пару місяців накидала, тому що все може піти не за планом. Що може бути неочікуваного на цьому етапі? А я нагадаю, якщо ви почали співпрацювати з агентством, то ви вже заплатили 6 тисяч доларів, що це не маленька сума. Роботодавець може затягувати з подачею документів або не пройти сертифікацію. Ну, наприклад, якщо він затягує або щось там йде не так, тому що навіть у агентстві вони самі вам не скажуть точні дати, коли саме роботодавець пройде цей Labor Certification та отримає його, бо вони самі не знають. Що вони кажуть стосовно цього? Якщо він там затягує, ссилаються, що це певні терміни, вони нічого не можуть пришвидшити. По-друге, якщо роботодавець не проходить сертифікацію, ви можете просто змінити роботодавця і розпочати заново цей процес. Гроші ви не втратите, але ви втратите найголовніший, найцінніший ресурс, який ви не можете відновити, це ваш час.
Час легального перебування тут, в США. І якщо ви навіть обрали вашого роботодавця, і він довго проходить Labor Certification, але проходить, то ви не можете за правилами агентства змінювати вашого роботодавця. Тобто ви маєте чекати. Перші підводні камені, які можуть бути у цьому процесі, це час, який ви витратите на перший цей етап. Я вже не кажу за гроші 6 тисяч доларів, які ви вже мали би витратити. Після отримання роботодавцем Labor Certification починається другий етап. Заповнюєте форму I-140 на зміну вашого статусу. Так, статусу у нас немає за програмою Uniting for Ukraine. Ну, якщо ми вже в США, то ми легально тут перебуваємо. І паралельно з цим у вас має йти оформлення на Work Authorization. Але у вас Work Authorization вже має бути. Сам процес одобрення цієї форми I-140, він може займати також до 5 місяців. На офіційному сайті можна подивитися цю інформацію. Є можливість, конкретно в одній агенції, де я дивилась, є можливість доплатити 2500 доларів, і це якось навіть входить в ту суму, яку ви платили раніше, і вони пришвидшують, і це буде займати 2 тижні. Але кажуть, що це може вплинути негативно, тому що мало працівників, вони все одно не встигають, і коли вони бачать ось ці документи, що їм треба працювати за 2 тижні, вони просто просять вас надіслати якісь доуточнення, починають вашу справу затягувати або просто її відхиляти. І ось якраз на цьому другому етапі, паралельно, коли у вас оформлюється форма I-140 і ви отримуєте Work Authorization, тут вже ви маєте починати працювати на вашого роботодавця. Коли дивитися на пропозицію від агентства, то вони це кажуть таким чином. Ви отримуєте грін-карту, а після того ви тільки починаєте працювати. Це в цілому неправда, тому що ви маєте почати працювати після того, як ви отримали ваш Work Authorization. А в нашому випадку ще гірша <laughs> ситуація, тому що у нас вже є Work Authorization. Якщо ми говоримо, що ми йдемо цим шляхом, на співбесіди у консула будуть питання: а чому ви не працювали? У вас був Work Authorization. І дуже багато підводних каменів, які потрібно враховувати. Якщо ми порахуємо по нашим термінам і будемо брати максимально 5 чи 6 місяців оформлювали Labor Certification, півроку. Потім 5 місяців оформлювали вам форму I-140, і якраз, і це вже майже рік, да, там пройшов. І саме на цьому етапі у вас вже відбулася зміна статусу. Ось на цьому другому етапі, там приблизно, якщо там рік пройшов, ви вже можете почувати себе у безпеці, тому що ви вже є в певному статусі, який він там називається якось зміна статусу, але все одно воно вважається легальним.
І ви переходите на третій етап, і третій етап – це проходження інтерв'ю в USCIS. Паралельно ви все також продовжуєте працювати на вашого роботодавця і чекаєте ваше інтерв'ю. І якщо ви успішно пройшли, то далі вже там ви вже маєте отримати грін-карту. Цей період очікування може зайняти також по офіційним термінам від 6 до 18 місяців. Якщо ви вже почуваєте себе в безпеці, все добре, все класно, ви не хвилюєтеся, що ви там не випадаєте з легального статусу в країні. Якщо ви вже почали працювати на вашого роботодавця і ще плюс там 6-18 місяців, то це вже більше того періоду на важкій роботі, який ви маєте пропрацювати, а не так, як агентство вам каже, один рік. Чому ви не можете звільнитися до того, як ви отримаєте грін-карту? Все ж таки ви за умовами агентства, вони вам казали. Насправді агентство вам просто продає послугу. А там вже, ну, це ваша справа, ви дійсно можете звільнитися, але при цьому, коли ви будете на інтерв'ю, а у вас, нагадаю, інтерв'ю буде стосовно того, що ви отримаєте візу EB-3 від вашого роботодавця, а ви вже звільнилися, то у консула, офіцера буде виникати ці питання до вас, чому так трапилося. І ви вже так багато працювали, стільки грошей віддали, і тут ви вже можете втратити цю можливість отримати вашу грін-карту. А тепер давайте перейдемо до питання, які, в принципі, у мене виникали, коли я досліджувала цю інформацію, що стосовно оформлення цієї візи. Перше, це чи можу я бути занадто кваліфікованим для цієї професії, для цієї роботи. В агентствах кажуть, що ні. Ви можете мати, хоч, я не знаю, 4 вищі освіти, але йти на цю роботу, бо ви можете її виконувати. Але ж ви знаєте, я люблю дивитися наперед. Перш за все, питання на інтерв'ю з офіцером USCIS. Чому, маючи вищу освіту, ви йдете працювати на низькокваліфіковану роботу? Добре, якщо все ж таки пройде, все буде нормально, ви отримаєте вашу грін-карту. Після того, як ви отримаєте грін-карту, через 5 років ви можете подаватися на громадянство. У офіцера 100% виникне питання, чому ви, маючи досвід, чому ви, маючи освіту, пішли працювати на низькокваліфіковану роботу. Тому що ці візи, вони видаються від держави як квоти, щоб покрити оці робочі місця. Вони вважають, що якщо ви отримали цю візу, то ви маєте продовжити працювати. Ці візи видаються конкретно для того, щоб закрити нестачу робочої сили в США. Тому тут треба бути обережним, щоб потім не подумали, що ви їх обманювали для того, щоб отримати грін-карту. Наступне питання, чи точно мені потрібно відпрацювати один рік, і це має бути від того, як отримую грін-карти. Ні.
Знову не точно. Якщо ми подивимося терміни того, як ви будете очікувати інтерв'ю, і терміни можуть затягнутися. Також може трапитися ситуація, що квота робочих віз від держави просто завершиться, і вам потрібно буде чекати оновлення року, воно там десь у восени оновлюється, для того, щоб у держави знову були ці грін-карти по цій візі. Там може бути точно не рік, і ви маєте бути готові до цього. І найголовніше по цій програмі, це дуже важливо, щоб до того моменту, як у вас не відбудеться зміна статусу, щоб ви перебували у легальному статусі. Тому що якщо ви, наприклад, подивитесь це відео і подумаєте, окей, класна можливість, але я почекаю, якщо щось нового не придумають за програмою Uniting for Ukraine, не дадуть нам жодних інших можливостей для легалізації, спробую скористуватися цією програмою. Ні. Так також не можна робити, тому що ви чули терміни раніше. Якщо тільки погодження Labor Certification може займати півроку до року, то півроку легального перебування за програмою United for Ukraine точно не вистачить для того, щоб змінити і перейти на інший легальний статус. А якщо ви статус втрачаєте, якщо ви заплатили гроші агентству, то вони просто розведуть руками і скажуть: ми нічого не знаємо, ми гроші не повертаємо. Завжди будьте обережні, що стосовно термінів, і не майте якихось рожевих окулярів, що все буде дуже швидко. І ще одне було в мене питання, чи потрібно вам працювати на вашого роботодавця, якщо ви спробуєте це робити, і чи може він вас звільнити. Перше, чи потрібно працювати? Ви можете не працювати, але ви не отримаєте грін-карту, ви просто заплатите гроші і все. Друге, чи може він вас звільнити? На жаль, так. Якщо ви не будете виконувати вашу роботу, якщо ви будете там дуже багато хворіти, тобто якщо ви не будете покривати його потребу у робочій силі, він також може вас звільнити. Це не в ваших інтересах не працювати або працювати погано. Ось така інформація для роздумів. Ще один шлях для легалізації, якщо ви знаходитеся за програмою Uniting for Ukraine, і така ось можливість отримати грін-карту з певними термінами і зі своїми підводними каменями. Чи можливо так отримати грін-карту? Можливо. Але потрібно до всього підходити з розумом, досліджувати та вивчати дуже ретельну інформацію. Не вірити всьому тому, що вам солодко кажуть агентства або будь-які адвокати. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете писати їх в коментарі. Якщо я знаю, якщо я володію інформацією, якщо я її знаходила під час того, як я готувала цей матеріал для цього відео, то я вам постараюсь відповісти. А якщо ви тільки нещодавно приїхали в США за програмою Uniting for Ukraine, заходьте мене в Instagram, я підписана як Якатейка, надсилайте мені український прапор в повідомлення, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист для швидкої адаптації в США. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.